Just... 497, 498, 499, 500. И все, накидай. Uh -huh. Зараз. Ты в форме, Нику? Червоный, наближайся. Питаю, дамы. Чего такие схвырявые? Ну, конечно, ваш любчик тут. Води. <laughs> Червоним. Усі сюди! Хтось викрав Ніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у Мені. Він найкращий шукач у світі. Чувак, легенда. На що я вам здався? Учора ввечері червоного, також відомого як Святий Миколай, село Міць вивезли з північного полюсу. Ви кажете Санта Клауса. Бандюки забрали. Карсія. Що за хрінь? Не довіряйте йому. Він у списку. Це ви про. Так, він існує. СН 4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні чотири в списку неслухів. На рівні чотири в списку неслухів. О, то тобі весело? Е -е! е -е! е -е! Ти допоможеш знайти Ніка. Хороші булками. Хапай тачку. Нащо? Фігурки до жінки у вас немає часу. Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним. Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в крампус Ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Я не виключаю того через двукільниць. Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати санту. У нас сніговик! Це було огидно і ефектно. Hm. Вражає. Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці. Так, так, там. Де й було?